Сьогодні дуже велике свято введення до храму Пресвятої Богородиці. Це свято, всі обставини, події, яка нам відома, дуже важливі, значущі, вони так чи інакше мають символічне значення. Річ в тім, що Богу треба було підняти людину з глибини падіння, з глибини страждання, з глибини зневіри і безнадійності. Ті, хто пишуть про час приходу Спасителя нашого в світ, часто говорять саме про те, що світ стогнав, стогнав від труднощів, від гноблення, від рабства, жорстокості, від ненависті, від загарбників. А головне від того, що така безнадія, такий відчай охоплював людей, що вони не бачили шляхів своїх і куди спрямовувати себе. І Бог обирає ту, яка народить його сина. Обирає до народження і при народженні, і в ранньому дитинстві, і далі обирає її, щоб через неї світло прийшло у світ. І до людей повернулися і любов, і надія. А для того треба було зламати Все, весь порядок існування треба було зламати. І всі обставини появи Пресвятої Діви в світ, вони говорять про те, що порядок природний був зламаний, тому що похилого віку батьки Іоаким і Анна, безплідні протягом десятків років, років, не могли природним чином народити дитину. Це ламається. Треба сказати, що коли ми згадуємо про цих батьків, можливо, ми саме тоді зможемо зрозуміти слова праведного Іова, які він каже після загибелі його дітей. Бог дав, Бог взяв, благословенне ім'я Господнє. Нам дуже важко це зрозуміти. Але що зробили батьки з самого початку? Вони дали обітницю посвятити дитину цю Богові і віддати її на виховання до храму. Віддати і піти своїм шляхом, в свою безвість, в свою смерть, але вже без дитини. Три з невеличким часом роки вони насолодилися перебуванням її з ними, а тепер віддають, бо Бог дав. Бог хай прийме. Бог знає, що треба робити з тою дитиною. Вони в це свято вірять. Бог дав. Віддаємо Богові. Благословене ім'я Господнє. А коли вона приходить до храму, вона ламає і природні закони, і духовні, церковні, храмові закони. Насправді, не те, що до святого святих, до внутрішнього приміщення храму далеко не кожний мав заходити, і жінкам туди заходити було заборонено. А в святеє святих раз на рік первосвященник заходить.
І те, що відбувається на наших очах, якщо б ми розказали правовірним іудеям, вони б сказали, що ви з глузду з'їхали. Такого бути не може. Так правда? Такого бути не може. Такого не мало бути. Але ми віримо, що це сталося, тому що ламається старий закон. Старий заповіт ламається. Ми, читаючи Євангеліє, дуже часто зустрічаємося з зіткненням фарисеїв, книжників і старійшин з Ісусом, тому що вони не можуть ніяк погодитись з тим, що Він щось ламає, щось скасовує для того, щоб прийшло нове. Ламається і природи закон, і те, що уклали колись люди в старому заповіті, тепер воно ламається для того, щоб прийшло нове. Нова єдність з Богом втрачена, а тепер відновлена. І все те, що за тим буде, ми будемо в єдності з Богом, який є світло, правда, любов, свобода. Ми будемо мати всю повноту буття в цій єдності. Ми піднесемося над звичайним світом. Ми здолаємо всі його негаразди і труднощі. Ми здобудемо надію, яку ми втратили. Ми повернемо любов, яку теж часом втрачали, і пануватимемо в світі віра, надія і любов. Заради таких речей чи не варто було зламати і природи закон, і закон старого заповіту? Та безумовно, Бог не покидає нас. Бог не покинув людство дві тисячі років тому, коли воно дуже страждало. Бог не покидає нас зараз. І нам треба духовним зусиллям своїм приєднатись до тої звістки про надію, яку надає нам ця подія, введення до храму Пресвятої Богородиці.
Надія повернення єдності з Богом і перебування в Богові, який є любов. В любові і повернення надії, і повернення всіх наших сил духовних, бо нам треба ще багато чого долати в цьому житті. Але з Богом ми здолаємо все. Амінь.